Доброго дня, дітки! Сьогодні я запрошую вас на заняття з валеології. І ми з вами поговоримо про розпорядок, який повинні виконувати всі люди, тобто про режим дня.
Ваш організм працює як годинник. Щоб встигнути за день зробити чимало справ і при цьому добре почуватися, слід все робити в установленому порядку. Намагатися в один і той самий час лягати спати, прокидатися вранці, робити ранкову зарядку, вмиватися, снідати, тобто дотримуватися режиму дня. Це дуже корисно для здоров'я. Малята, скажіть, а з чого починається наш день? Правильно, спочатку ми прокидаємось і робимо зарядку, вмиваємось та чистимо зуби. Далі ми одягаємось, причесуємось та сідаємо снідати. Потім нам треба трішки позайматись, навчитись чогось нового. Далі ми можемо пограти з друзями та провести весело час на майданчику. Потім за режимом в нас іде обід. Після обіду нашому організму треба трохи відпочити. І ви обов'язково повинні вдень поспати. А після денного сну у вас полуденник. А потім ви знову займаєтесь, навчаєтесь, конструюєте, малюєте. А ось вже і вечеря. І після вечері ви готуєтесь до сну, приймаєте ванну, чистите зубки і далі солодкий нічний сон. Малята, а скажіть, будь ласка, о котрій годині вам потрібно лягати в ліжечко? Так, дітки, о 21:00. А чому людина повинна спати?
Вірно, щоб добре себе почувати. Потреба у сні в людей різна, в різному віці. Діткам рекомендовано спати 10-11 годин. Лягати спати треба о 21:00. Але головне – самопочуття. Якщо людина встає після сну бадьорою, не відчуває сонливості, це значить, що тривалість сну була достатньою. Організм людини має одну особливість, про яку не можна забувати. Він намагається дотримуватися свій внутрішній розклад і страждає, коли цей порядок порушується. Ось, наприклад, ти граєш з друзями у дворі і зовсім забув, що вже час обідати. І раптом щось починає турбувати, в животі бурчить. Це твій організм дає сигнал, що пора обідати. Він звик отримувати їжу в певний час і повідомляє тобі про це почуттям голоду. Ти розумієш, що зголоднів, і йдеш додому обідати. А зараз, дітки, я пропоную пограти в гру, яка так і називається «Режим дня». Умови цієї гри такі. Вам потрібно визначити, що ми робимо в різні часи доби. Починаємо. Коли ми снідаємо? Правильно, дітки, вранці. А коли ми приймаємо ванну? Так, ввечері. Молодці. Коли ми прокидаємось та застеляємо постіль? Все вірно, вранці. Коли ми сідаємо вечеряти? Так, дітки, ввечері. А коли ми спимо? Ну, звичайно ж, вночі. Коли ми обідаємо? Обідаємо вдень, так, вірно. А коли ми робимо ранкову зарядку?
Так, дітки, вранці. А коли ми граємось? Ну, звичайно ж, вдень. Молодці, дітки. Ви все назвали вірно. Пропоную вам, дітки, запам'ятати правила щодо дотримання режиму дня. Правило перше. Час потрібно берегти, не гаяти даремно. Правило друге. Роби все вчасно. Правило третє. Намагайся не запізнюватися. Правило четверте. Вчись користуватися годинником. Пропоную, дітки, пограти вам ще в одну гру, яка називається «Так чи ні?». Починаємо. Оленка вранці почистила зуби. Яка тут відповідь, дітки? Вірно, відповідь так. Марійка вночі малювала дерево. Так чи ні? Ну, звичайно, ні. Увечері вся сім'я зібралася на сніданок. Так чи ні? Ні, тому що ввечері ми сідаємо вечеряти. Молодці, дітки. Після садочку Сашко переодягнувся і пішов грати на дитячий майданчик. Так це, дітки, чи ні? Молодці! Правильно, відповідь так. Вночі яскраво сяяло сонечко. Так чи ні? Ні, звичайно, ні. Сонечко не може сяяти вночі. Воно сяє тільки вдень. Молодці, дітки. Щоденна ранкова гімнастика шкідлива для здоров'я. Так чи ні? Звичайно, ні. Ранкова гімнастика корисна для здоров'я, і ми з вами це знаємо. Молодці, дітки, ви не зробили жодної помилки. Дуже гарно впорались з цим завданням.
Наше заняття підійшло до завершення. Будь ласка, дітки, дотримуйтесь режиму дня і будьте здорові! Всім до побачення, до нової зустрічі, мої любі малята!